Наскільки вже ось які вже є результати, наскільки їх можна вважати стовідсотковими після того, як всі запобіжники будуть опрацьовані, після того, як всі аналізи Д Н К будуть взяті, після того, як пройде вся повністю ось цей комплекс процедур, наскільки, з якою вирогідністю вже ця відповідь є, можна її вважати вірною?
Ну, з чого я починав? Якщо ми використовуємо сукупність доказів, починаючи з ряду експертиз, і чим більше, скажімо, ми їх е, е, застосуємо, е, тим з більшою ймовірністю е, е, тіло буде правильно ідентифіковано. І тому поки м, це комплексна така багаторівнева робота е, рідних здати свої зразки, слідчого призначити відповідні експертизи різні, судово-молекулярно-генетична, якщо потрібно дактилоскопічна, якщо потрібно стоматологічна, якщо потрібно, є відновлена там шкірні покриви медико-криміналістична, або є відповідні якісь специфічні унікальні татуювання, є особливості якісь там тілобудови або е, якісь е, ознаки, які е, характерні виключно е, цій е, загиблій людині. Тому це комплекс заходів, який, е, на підставі яких слідчий, враховуючи, приймає кінцеве рішення. І тому це дуже відповідальний е, такий процес, е, за який несе відповідальність в першу чергу слідчий. Тому е, тут е, права на помилку, в принципі, немає ні в кого.